Місцеві жителі повідомили, що тут приїхали екскаватори, КАМАЗ приїхав, і ми підійшли до них першими. Ми спитали, що відбувається. Попросили їх надати документи і пояснити ситуацію. У відповідь вони почали, ну вони очевидно відчули, що в них є сила, що їх більше. Вони почали штовхатися, вони почали штовхати літню жінку, мою матір, дали їй кілька разів кулаком в обличчя.
Оксана намагалася заборонити встановлення ще однієї лінії ось таких мафів. Знімала все на телефон, заявила, що журналіст.
Вони досить сильно, він дав мені кулаком в переносицю, я настільки сильно, що в мене відлетіла шапка, я думала, що мені зламали ніс. Ну, було дуже боляче насправді, але якось, ну, от таких якихось видимих результатів нема. Ну, мені сказали, що, можливо, тому що був мороз.
Вони сказали, знімати ви не будете, це не ваше діло, право там ми маємо. Чи... Ну, вийшло так, що вони нас оточили і почали шарпати, відірвали мені воротник, вдарили мене кулаком в лице, я почала кричати, вдарили там і Оксану.
Далі вибігли мешканці будинку, розборонили штовханину та викликали міліцію. О 4-й годині ночі невідомі вирішили розрити землю та встановити кілька кіосків. Ось це кадри, які Оксана встигла відзняти. Прес-секретар київської міліції прокоментувати цю ситуацію не зміг.
Сообщение у нас на сайте.
А на сайті, а що там є?
Читайте.
У МВС України змогли.
Зараз будемо вивчати, або це дрібне хуліганство протокол, або це хуліганство 296 кримінальний злочин, протокольне впровадження. Тобто ця людина може отримати як штраф, так і навіть якесь умовне позбавлення волі. Якщо вона буде наполягати на тому, що це перешкоджання журналістській діяльності, то вона відповідно має звернутися до прокуратури і, власне, по 171 може лише прокуратура порушувати кримінальні справи.
Оксана каже, що вже не пам'ятає, коли востаннє порушували кримінальну справу за побиття журналіста. Таких справ було достатньо, тому поки бідкається лише за прибудинкову територію, як і решта мешканців.
І б'ємося за свої оці нестальні останні кусочки землі.
Чоловікам прийшлося кидатися під екскаватор, тому що вони не припиняли роботи. А жінки зайшли в ковш екскаватора, незважаючи на те, що екскаватор працював.
Эта территория, это общественная территория кооперативного дома. И деньги, которые строился дом в свое время, это входила земля, за счет строилась кооператив. Вот эта стоянка, которая сейчас есть, вот эта земля, это все наша собственность. И без разрешения и несогласования с домовым комитетом строится такое ночью.
Все це відбувається навіть попри заборону КМДА на встановлення мафів. Вони нібито зараз їх активно викорінюють.
95-93% мафів абсолютно ігнорують те, що їм чиновники кажуть. Зрозуміло, що це не просто процес так іде, що це корупційний процес. Люди просто відкупаються. З іншої сторони, іде якийсь показовий демонтаж мафів там у зоні бувшого республіканського стадіону, нині Олімпійського.
А які знову з'являються на тому ж місці через деякий час або поряд. Процес замафлення Kyiv, по суті, не зупиняється.
Кількома годинами пізніше у КМДА схаменулися, швидко знайшли документи, за якими дійсно говориться, що ставити мафи біля будинку на проспекті Свободи 24 не можна. Мешканців та журналістку це заспокоює, але залишається відкрите та беззахисне питання представників ЗМІ.
Це ж не справа, що вона журналістка чи там якась гарна дівчина. Це справа в тому, що вона жінка, яка вийшла за свій двір, і прийшла якась свиня і її вдарила. І це найперше, для чого ми платимо гроші міліції, щоб вони такі випадки присікали, ну а бажано попереджали.
Оксана Романюк цю справу так не залишила. Вона подала заяву до прокуратури за статтею 171 Кримінального кодексу «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». Євгенія Гарку, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.